Молитва до небесної Матері, Богородиці, присвята все Діво, Мати Христа Бога нашого, принеси нашу молитву Сину від Твоєму і Богу нашому, щоб Він спас через тебе душі наші, благого Царя Мати, пречиста і богословенна Богородиця Марія, милість сина Твого і Бога нашого, вилий на мою грішну душу. І твоїми молитвами настав мене на поступки благі, щоб залишок мого життя я прорив без гріха, через Тебе рай знайшов. Богородице Діво, єдина чиста і благословена. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, наших в час служби, не відкинь, але з біди визволяй нас. Єдина чиста і благословенна. Амінь.